У Бродах відзначили День єднання. Більше інформації про цю подію у сюжеті. На центральній площі міста Броди перед 9 годиною ранку зібралися жителі громади та представники Бродівської міської ради, аби відзначити важливий день.
Бо сьогодні День єднання. День, який був народжений у тривожний лютий, коли світ завмер в очікуванні, коли над Україною нависла загроза, коли випробовувалась наша віра. Та Україна обрала не страх, Україна обрала єдність. 16 лютого 2022 року указом Президента України було встановлено День єднання. Не для гучних промов, а для тихої, але непохитної віри у силу народу, у міць держави, у нашу незламність. Єдність, яка не виборюється, яка не народжується сама по собі. Вона захищає, вона виплачується великою ціною. Сьогодні ми схиляємо голови перед тими, хто став щитом для України.
Ця подія вкотре є нагадуванням про важливість бути разом, щоб жоден ворог, який зазіхає на українську землю, не зміг нас подолати. Усі присутні вшанували полеглих героїв України хвилиною мовчання. Під виконання державного гімну України був піднятий державний стяг.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ми дуже віримо, що це наступне свято буде в мирній Україні без війни і без тривог. Завершили захід звучанням духовного гімну України. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.